Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні у цукерниці ми будемо заливати свічку. Свічка буде з соєвого воску, тож давайте починати. Як ви бачите збоку, я насипаю віск і будемо його розтоплювати. Віск ми розтопили. Тепер у наше кашпо ставимо гніт з тримачем. Я вирішила додати ефірну олію кориці та апельсина. Буде така в нас зимова, дуже приємна тепла свічка. Додаємо ефірну олію і будемо дуже добре перемішувати. Перед додаванням олії обов'язково віск має трошки остити, так як випарується вся ефірна олія і не буде такого насиченого класного аромату при горінні свічі. Також після додавання ефірної олії треба дуже ретельно перемішати, перемішати всю суміш, що в нас утворилася, і зачекаємо ще. Зачекати треба до того моменту, як у воску утвориться така тонесенька-тонесенька плівочка. Це означатиме, що віск підзастиг. Якщо не дочекатися цього, то після застигання утвориться там, де гніт, така як прогалина, ямочка, яку доведеться потім вирівнювати феном, розтоплюючи верхній шар воску. Для того, щоб не виконувати зайву роботу, ми дочекалися, поки віск трошки підзастигне, і тоді вже починаємо наливати. Ось, після того, як віск застиг, дивіться, яка рівненька поверхня в нас вийшла. Те, що я й казала, ми дочекалися, і тепер не треба нічого вирівнювати. Зайвий гніт ми обережненько обрізаємо, щоб при накриванні кришечкою він не зігнувся, щоб був гарний естетичний вигляд. Ось наша свічечка готова. А яка вона ароматна! Обов'язково підписуйтеся на канал і дивіться подальші мої відео. Все буде Україна!